Наша подяка усім волонтерам. Наша подяка за щоденну працю наших дівчат, які готують смаколики. Наша подяка за кожну зернинку, що стає як голі, за кожну булочку з начинкою, за смачне сало та інші продукти. Наша подяка кожній людині, що дає часточку своєї душі, щоб наблизити нашу перемогу. Слава Богу! Слава Україні! Слава ЗСУ!
У час війни наші Збройні сили України боронять нас на фронті, а медичні працівники захищають наше здоров'я як тут, так і на передовій. Дякую вам за те, що присвятили своє життя найдорожчому, що є у кожного – життю. Ви надаєте людям надію, не залишаєтесь осторонь людського горя.
Дорогі рятувальники, спасибі вам за те, що, ризикуючи своїм життям, ви рятуєте чужі, за вашу мужність та героїчну відвагу. Нехай Бог віддячить вам за ваші подвиги перемогою, миром, щастям та благополуччям. Слава Україні!
Медики, ви наші герої, янголи-охоронці, ви працюєте в надскладних умовах. Дякуємо за те, що допомога надається безперебійно. Ви виконуєте невтомну важку працю. Ми вдячні вам за десятки тисяч врятованих життів. Ваш вклад в перемогу неоціненний. Здоров'я, добра, миру бажаємо всім вам.
Дорогі воїни, я дуже вдячна вам усім, що ви захищаєте нашу Україну, мене і усіх українців. Я бажаю, щоб ви перемогли злочинців, загарбників та несправедливість і повернулися живими та здоровими до своїх домівок.
Дорогі воїни української армії, ми пишаємося вашою мужністю, стійкістю, незламністю. Щодня ми слідкуємо за новинами і щиро вболіваємо за вас усіх. Сподіваємося, що цей жах нарешті закінчиться і наша держава буде жити в мирі і злагоді. Повертайтеся, хлопці, живі і здорові! Нехай наша віра і любов вам буде оберегом навіть у найзапеклішому бою. Скоріше повертайтеся з перемогою!
Дорогий воїне, кожен день, кожну годину моя родина згадує про тебе, про те, як ти захищаєш нашу країну від ворога. В твоїх руках майбутнє, майбутнє нашої держави, майбутнє тисяч моїх однолітків. Нехай серця всіх дітей України зігріють твою душу у темну хвилину, принесуть тобі вдачу і збережуть твоє життя. Ти в нашому серці, і ми разом з тобою. Слава Україні!
Шановні комунальники, від вас багато в чому залежить настрій людей, їхні посмішки і повсякденний комфорт. Адже саме ви несете в їхній будинок затишок і життєво необхідні зручності. Бажаємо вам здоров'я, наснаги, добробуту, родинного затишку, цілих будинків і мирного неба.
Добрий день, мій захиснику. Я не знаю, як тебе звуть, але я дуже вдячна, що живу завдяки тобі.
Не знаю, як ти там, але знаю, ти захищаєш моє життя та життя інших людей, ризикуючи своїм.
За це тобі вдячні всі харків'яни.
Щирі вітання тобі, наш герою! Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою. Бойового духу, позитивного заряду, прагнення до кращого. І тільки до перемоги. Хай береже тебе Господь! Слава Україні! Героям слава! Україна понад усе!
Як добре, що є у світі волонтери.
Це той, хто у душі байдужість стер.
Допомагає іншим без оплати.
У лікарні хоч не палаті.
Потрібні ліки усмішки лежачі.
Дарує без усякої віддачі.
Хто дух упало, гору підіймає.
Вірші читає, танцює, співає.
Як волі сиріт воїнів на фронті.
Малює сонце їм на горизонті.
Це той, хто нашу армію підтримав.
У кого на додай, то вірна рима.
Спасибі людяність
за чуйність, і допомогу.